Усім, усім добрий день! Геть з дороги наша лінь. Хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. Сьогодні ми знову зустрічаємося в країні математики. Діти, зверніть увагу, у нас зображені сходинки. А давайте піднімемось нагору по сходах і полічимо сходинки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Скільки сходинок? 10 сходинок. Давайте спустимося вниз і ще раз перевіримо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Діти, мені здається, що під сходами хтось причаївся і не хоче нам показуватися. А давайте на кожну сходинку покладемо частування і почекаємо, поки наш невідомий гість з'явиться. Помідорчик перший, огірок другий, капуста третя, яблуко четверте, перець п'ятий, буряк шостий, картопля сьома, гарбуз восьмий, кабачок дев'ятий, морква десята. Як назвати ці предмети одним словом? Вірно, овочі. Чому ми їх так назвали? Діти, а що зайве тут? Яблуко. Чому? Яке воно за порядком? Четверте. Якою цифрою можна позначити четверту сходинку? Не хоче показуватися наш таємний гість. Подивіться уважно на сходи. Що ви помітили? Так, зникло яблуко. Хто ж його взяв? Може, загадка допоможе нам довідатися? Загорнулася в клубок ціла купа колючок. Лис побіг, голки понюхав, потім довго носа чухав. Так, це їжачок. Їжачок просить вибачення за те, що взяв яблучко без дозволу. Справа в тому, що воно знадобиться йому в дорозі. У лісі, діти, трапилась неймовірна історія. Одну галявину зима зачарувала і не збирається звільняти її від чарів. Їжачок поспішає на допомогу і просить вас допомогти знайти його брата-близнюка.
Діти, ви знайшли уже братика-близнюка? Так, це їжачок із жовтим яблучком і з одним листочком. Діти, ви готові разом з їжачком звільнити від чарів галявину? Діти, вам потрібно розв'язати приклад на листочку та знайти квітку з відповіддю. Подивіться уважно на ці квіти та скажіть, чим вони відрізняються від тих, що росли на галявині? Так, вони складені з геометричних фігур. У кожній квіточці є геометрична фігура, яка не схожа на інші. Якщо ми зберемо їх усі разом, то вони розкажуть, що робити далі. Уважно розгляньте квітку і визначіть геометричну фігуру, яка не схожа на інші. А зараз пропоную вам знайти серед геометричних фігур, які у вас лежать на столі, і покласти таку фігуру перед собою. У цієї квітки буде жовтий круг, тому що він без кутів. Так, тут у нас овал. Він відрізняється формою. А тут у нас синій прямокутник, тому що він без пари. Синій трикутник відрізняється кольором. Великий квадрат відрізняється розміром. Послухайте, що говорять ці фігури. Вони пропонують скласти дідуся лісовичка з фігур, які лежать у вас на столі. Які фігури ви використали, щоб позначити чоловічкові голову, тулуб, ручки, ніжки, можливо, капелюшок? Дідусю лісовичку, як знайти зачаровану галявину? Дідусь лісовичок відповів, що нам допоможе чарівний килим літак.
Дідусь лісовичок говорить, що килими літаки давно ніхто не використовував. Вони лежать у скрині, і він уже не пам'ятає, якого кольору вони були раніше. Давайте всі разом відремонтуємо килими. Діти, кому ми сьогодні допомагали? А які вам сподобались заняття і завдання? До побачення!